Субота, 6:00 ранку, Керч. Яструб, як чути? Готовий записати і цей день у свою каденцію. Чую добре, завжди готовий. Вогонь! Привітання Владім Владімичу від Валерія Федоровича запущено. Гарна робота, сокіл. Без вас би не обійшлось в любому випадку, Яструб. Дякую. Що таки українці вдарили по ньому? Чекаємо від москалоти на їх реакцію. Думаю, їх пропаганда в любому випадку скаже, що це ми або НАТО. Знаючи їх і їх маразм, вони звинуватять в тому нас, темні сили, Капітана Америку, ну курва точно не українців. Україна, 5 годин по тому.
Против нас воюются силы зла, воюют.
Що, блядь?
Это силы тьмы, сатанинские силы. И не надо относиться к этому как к каким-то сказкам.
Я так бачу, там катушка потекла на ніц. А ну включіть виступ Путлера, що він скаже.
Запад хитро и подло пытается вовлечь нас в войну, которую мы не начинали и которой мы не хотим, используя при этом как и все конвенциальные силы НАТО, так и другие сверхвооружения. Господа, внимание! Против нас воюет Тор, Халк, Железный Человек.
Шайтан Дон. Железный человек, он же имеет превосходство в воздухе. Чесно, дивно, як вони тебе ще не згадали. Але ви розумієте, що вони то все городять, курва, на повному серйозі.
США лицемерно продолжает убеждать нас в том, что их войск нет на территории Украины, в то время, когда мы вынуждены перегруппировывать войска из-за поддержки сил ЗСУ Капитаном Америкой.
У него такой щит, что он способен даже отбить удар калибра.
Маринка, ты не в курсе, а Дэдпул тоже за них. Бэтмен в связке с Спайдерменом ведут разведывательную деятельность.
Не, курва, ну то вже клініка, чесно. Та я виджу. Давай зробимо рекламу, аби передихнути.
Ну та як? Не знати, як буде уйло по-англійськи? Та то стид! То ми так з вами йдемо до Європи? То для того я вам плачу такі космічні зарплати? А воно слова по-англійськи сказати не може. Та то стид! Стид!
Так, а ти куди вже ще зібрав? Я не збираюся то вислуховувати. Я знаю, що хуйло по-англійськи буде за хуйло.
Ну то ми ж рекламу робимо. Ну то скажи людям нормально, вкладайте в себе та в Україну. В описі є посилання на людські курси Green Forest.
Для чого такий от цирк робити? Чекай, Green Forest то дуже легко. Ну та ясно, безкоштовний урок, контроль за навчанням у додатку. Ну та я мушу трохи людей виграти, я ж керівник. Ну що, не сварися, ходи. Додатково залишим в описі посилання на їх YouTube. Кремль, Москва. Солдат, что здесь за цирк происходит?
Уничтожаем результаты всех референдумов.
Господи, что творится? Хай Путлер, генерал, объясните, что происходит.
Кадыров теперь генерал, а я человек, которому плюнули в лицо.
Да что вы со своими детскими обидами? Вы думали, кого сделают виноватыми? На кону судьба страны. Зачем уничтожают результаты референдума, мать вашу? Шойгу сейчас в бункере у Май Путлера, и новости у него, ох, какие нехорошие.
Проходите, господин президент, они уже все вас ждут.
Привет. Значит, Сергей, только попробуй мне сейчас озвучить, что у нас есть более серьезные проблемы, чем взрыв моста.
Я вот знаешь, что сейчас вот боюсь, блядь? Как бы они от этой америкосы не догадались, блядь, не собрали бы этих опять всех вояк-то. Сталлоне, блядь, Арнольда, нахуй. Это здесь, когда они вместе этого Орешка крепкого, блядь, кого там еще, нахуй.
Ищите, кто будет за нас. Ван Дам, Жерар Депардье.
Я не знаю, этот Майкл Дуглас или кто он, вроде в России тут. Не знаю, может, хоть он за нас пойдет. Хоть еще шанс какой-то будет, блядь.
Не знаю, как с Майклом Дугласом, Сергей, но шанс застрелиться тебе уже предлагают. Десь в Сполучених Штатах Америки. Ну а Арні що, не буде? Байден йому не дзвонив? Галярка, дай Боже! А вже ту як ту. І що то за цирк? На хуляру той Байден нас збирає? Мускалота вже чисто поїхала мозгами. Коротше, вони ніяк не хочуть повірити в те, що українці їх пиздують на добрий ранок і на добрий вечір. І через то постійно видумують, що вони воюють з НАТО, з сатаною, ну курва тільки не з ними. А зараз запустили тему, що якщо Байден збере всіх нас докупи, голлівудських зірок, і відправить на фронт, то ми їх там маємо розтовкти, як в кіно, курва. На шлях трафи. Вони там, певно, курять ту саму траву, що і Ілон. <laughs> Боже, куди ти світ коте? Ну як треба, то треба. Наша задача просто вдіти костюми і трохи ще покрутити. Я йду, пацани, до Арні в літак, бо Саня Кучер задонатив, аби ще трохи погатити мускалоту в відео. Просто подивись на той цирк, то Саня скинув.
Все, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Ти розумієш, яке то що припизденькнуте?
Сільвестр, ну куди ти ще зібрав? Ну ми ж з тобою актори. Ми в першу чергу хлопи.
Ти дебіляка, то не кіно! Тебе можуть забити! Шеф, а що, Арні з нами не буде? Похоже, же він защев. Гатєт є хлопе! Тим часом недалеко від Олександрів. Що за кіпіш, командир?
Віталік з Олександром скинули по моцному донату. І вже Арні після того сказивши, сказав, що їде валити москалоту. Але він ніколи, курва, на тому не літав, він ж актор. За 10 тисяч я їх голими руками потовчу.
Это назвать священная война! Бойся! Мы идем! Гойда!
Да, и именно ради этого я добровольно чмобилизировался.
Ванька, что-то здесь не так. Твою мать, они такие их собрали! Гойда, everybody!
Священная война!
Hasta la vista, чмобік.
Йопі, мать, ну і що то же, що по відосу? Треба ставити лайки, підписки робити.
Я не знаю, що той Самохвалов собі придумав, ну ще як мінімум Бучковський мазний і ще якийсь невідомий. Трохи ще доклали до того, як то ще каже, аби якого кисломордого окупантика припиздякнути в тому відео. Тому без кипішу, підписали ще і дивиш ще далі. Самі ще здали, бо хочете лишити ще в живих.
Вот наше оружие. Если хотите, можете немножко нас даже помучить.
Помучить. Де ви були раніше, коли люди так не підтримували канал?
Ну как, где на священной войне?
Ну добре, най туди буде по-твому.
А? Ты пристрелил его за десятку гривен! Ты что, больной?
10 500 на секундочку, але то і так не за гроші.
Да вы действительно гребаные нацисты!
Трохи дивні відчуття, коли тобі то каже москалота, ще й вдіта в нацистську форму.
Я буду жаловаться в Европейский суд по правам человека!
Я правильно розчув? По правам чоловіка?
Да.
Ну, туди питань нема, може, ще жалів.
Чекай, ну я щось в кінці ніц не поняла, а чо він може ще жалів?
Ой, боже, як то тяжко. Ну, бо в них від чоловіка хіба одна назва, курва.
Ну а що ви скажете про то, що Ілон вчудив, чи папа римський казав?
Ну, спочатку я подякую всім, хто підтримує канал, всім патронам, спонсорам, велика хвала. Затим попрошу таки вже ще підписати. Шлях трафляю то випрошувати, але тре ще підписувати. Треба підтримувати український контент. Теперка, неділя, мусиш задонатити на ЗСУ. Бо на ЗСУ в неділю як на церкву. А тепер на рахунок Маска. Я думаю, що він пизделенькнув і не подумав. Хоча може бути що зовсім наоборот. Він добре подумав, а вже аж туди пизделенькнув. І одним словом, крути своє кіно, але ми точно не збираємося приймати в ньому участь. Тому дякую йому за старлінки, коли нам треба було, що він сказав нам так, а не ні. Але тепер найде лісом і цілує коні. А на рахунок папи я скажу так, я думав, що то така побожна людина, має швяжі в небесній канцелярії, що до нього можна звертатися з любов проблемою, ніби він рідний тато. А він виявився типічним папою, так що Бог йому суддя. Тому таке, всіх обняв, легенько припідняв, здибим ще на новому відео.